Держава на сьогоднішній день з двохсот доларів забирає собі сорок шість доларів податків. сорок шість доларів податків. Вони коли почули, вони перепитали, до мене потім підійшов відповідний експерт, як так, ну взагалі це, як людина буде жити на те, що в нього лишається сто п'ятдесят доларів. Людина в шоці, тому що ціни у нас європейські. Рівень у нас заробітних плат явно не європейський. І пропонують прогресивну шкалу. Що вона передбачає? Вона передбачає зменшення оподаткування на мінімальні заробітні плати і збільшення оподаткування для тих, хто отримує великі заробітні плати, тому що якраз великі заробітні плати, вони на сьогоднішній день мають пільги е, сплату Є С В. І людина з мільйон, доходом в мільйон гривень сплачує у відсотках менше доходу, ніж людина, яка отримує вісім тисяч гривень. У всьому світі навпаки, а у нас регресивна шкала оподаткування е, людей. І знову ж таки дається рекомендація, ми, я бачу, що Мінфін абсолютно цим, скажімо так, по-своєму трактує і лише тільки, знову ж таки, бачить це збільшити оподаткування для тих, хто має там трошки більше за мінімальну заробітну плату. Це абсолютно неприйнятно, такий підхід не повинен відповідно реалізовуватися в такій пропозиції.